Вітаю в ефірі «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Спочатку коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Зменшують користування тролейбусами та перевіряють готовність генераторів у медзакладах. Як Чернігів скорочує споживання електрики. На Чернігівщині встигли зібрати менше половини врожаю. Чому затягуються жнива? сто п'ятнадцятирічна аптечна стійка, медичні інструменти, куточок головного лікаря із речами початку минулого століття. У Прилуцькій міській лікарні працівники відкрили кімнату-музей. Відзавтра на дорогах Чернігова поменшає тролейбусів. Ходитимуть вони з більшим інтервалом. Тимчасово скасують один маршрут. За словами начальника Чернігівського тролейбусного управління Руслана Ємця, такі обмеження вводяться на вимогу постанови Ради оборони області.
Закриємо перший маршрут, повністю закриємо, тому що, ну, розумієте, там одна-дві одиниці, то не є е, розумно використовувати. І на всіх інших зменшимо кількість транспорту і зменшимо, зменшимо е, кількість е, знаходження транспорту на лінії. Тобто кількість транспортної роботи, як того потребує постанова, буде зменшена приблизно там на п'ятдесят відсотків.
Зі слів Руслана Ємця, кількість транспорту, яка одночасно буде на лініях, знизиться приблизно на двадцять п'ять відсотків. Кожен тролейбус працюватиме менше по часу, крім того, тролейбуси працюватимуть до дев'ятнадцятої тридцять. Економія електроенергії вплине на зарплати працівників Ч Т У.
У нас погодинна зарплата у водіїв тролейбусів, але для того, щоб водії не втрачали, ми, можливо, це, ну, будемо дивитись по показниках відпрацьованих годин і будемо приймати рішення, щоб водії, ну, як мінімум, втрачали е, самий мінімум, щоб, скажімо так, зарплата майже не змінилася, будемо преміюванням якось це нівелювати.
Нагадаємо, сьогодні Рада оборони області прийняла рішення про обмеження користування електроенергією промисловими споживачами та бізнесом у зв'язку з енергетичною ситуацією в країні.
Ми маємо зараз витримати, пройти цей важкий період для країни. Ми маємо підтримати енергетичний, енергетичну систему нашої країни. Ми маємо не допустити жорстких відключень і, відповідно, зараз маємо трохи поекономити.
Серед іншого, Рада оборони області доручила перевірити можливість аварійного підключення генераторів та запасу пального для них у закладах соціального захисту та охорони здоров'я. Містян закликають мінімізувати застосування електрики з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль.
Першими у Чернігові почали опалювати лікарні. З понеділка, двадцять четвертого жовтня, дадуть тепло в житловий сектор. Про це Суспільному сказав заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. За його словами, друга та третя міські лікарні і пологовий будинок вже з теплом. Тепло у дитячі садочки дадуть також із понеділка. А школи поки працюватимуть дистанційно, тому їх підключать до опалення наприкінці жовтня.
Що не буде ніяких критичних моментів з постачанням природного газу, електроенергії і все таке інше. Будемо регулювати споживання енергоносіїв і не буде таких особливих, скажімо, проблем з теплом.
Вчора ввечері до обласної лікарні Чернігова поступив ще один, четвертий травмований внаслідок падіння уламків збитої ракети на територію одного з підприємств міста. Про це Суспільному повідомив медичний директор з лікувально-діагностичної роботи Чернігівської обласної лікарні Валерій Чобітько. Чоловіка привезли до лікарні після вісімнадцятої нуль нуль. Він перебуває в нейрохірургії. Його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. За словами Валерія Чобітька, троє травмованих, яких привезли до лікарні раніше, перебувають в інтенсивній терапії. Їхній стан важкий, двох з них прооперували в нейрохірургії. Нагадаємо, за інформацією оперативного командування «Північ», вчора по обіді у Чернігові над промзоною сили П П О збили ворожу ракету. Її уламки впали на складські приміщення, спричинивши його руйнування. На Чернігівщині встигли зібрати менше половини врожаю. Жнива затримуються. Зібрали вирощену продукцію з трьохсот десяти тисяч гектарів. Це на сто сорок дев'ять тисяч менше, ніж в цей же час минулого року. Такі дані Суспільному повідомив Олег Крапивний, директор департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації. Вже відомо, озимою на Чернігівщині засіять на двадцять вісім відсотків менше земель. Як аграрії збирають врожай і чи є куди його реалізовувати, розповість Дар'я Янушкевич.
Село Лукашівка на Чернігівщині. Жнива на полі, яке навесні обстрілювали росіяни. У травні перед посівною аграрії мусили розміновувати землі.
Ми зараз десь знаходимося на екваторі е, збору картоплі. От, і, е, тобто, ну, ще достатня, достатня кількість знаходиться на полі, але ж значна частина вже викопана. На озимій пшениці кожен гектар дав, дав збитків мінус п'ять тисяч гривень.
Це те, що ми вже зібрали, про це можна говорити. Про картоплю і кукурудзу, соняшник, ну, говорить, соняшник при всіх цих недоречностях може десь буде е, в межах рентабельності, ну і кукурудза так, картопля буде збиткова, це однозначно.
У фермерському господарстві Напорівське зібрали лише тридцять відсотків врожаю. Все через дощі і високу вартість пального.
Та після ворогів, так, вже ж настроєння не те. Ну, були і снаряди, все, і взриви, все було. Але ж ми пережили, будемо працювати. Картошка добра. Такої картошки давно я не бачив вже. В зрівнянні з тим роком буде, я думаю, чуть менше, але врожай буде.
Трактористи збирають врожай зранку і до ночі, без вихідних.
Всі ви бачите, яка кількість атакує нашу територію дронів, і закордонні покупці нашої продукції не горять бажанням відправляти сюди кораблі, які вантажаться як соняшником, як кукурудзою, так і вже виробленою олією. Ми не думаємо над питанням майбутнього врожаю. Головне завдання – це зібрати і реалізувати цей врожай, який вже вирощений.
Врожай збирають, але реалізувати його цьогоріч складно, розповідає власник фермерського господарства Напорівське Григорій Ткаченко.
Зібрано мізер. Мізер. Ми зібрали триста з площі, яка, яка обробляє господарство півтори тисячі гектарів. На сьогоднішній день зібрано озиму пшеницю, це триста гектарів і двісті гектарів соняшнику, і там двадцять гектарів картоплі. Основний врожай ще знаходиться на полі.
Господарство обробляє півтори тисячі гектарів землі. Встигли зібрати озиму пшеницю з трьохсот гектарів, з двохсот – соняшник, картоплю з двадцяти. Основний врожай лишається в полях. Зібраний зберігають у відбудованому після російських обстрілів ангарі.
Покрівля була знищена сто відсотків, стіни впали. На сьогоднішній день ми, як ви бачите, вже відновили це, це приміщення на сто відсотків і зробили його ще кращим, яке воно було.
Вирішили, що підготовчих робіт до зими на землі не проводитимуть ані оранки, ані розпушування.
Ми цих робіт не будемо проводити. Якщо буде можливість, то обмежимося поверхневим обробітком ґрунту, от, що суттєво знижує врожай, але і знижує матеріальні, ну, енергетичні затрати на одиницю площі.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові в Катерининській церкві сьогодні попрощалися із захисником України Юрієм Заїком. Він загинув десятого жовтня на Херсонщині під час звільнення села Давидів Брід. До повномасштабного вторгнення Юрій працював інженером-електроніком, до лав Збройних сил України вступив, як тільки вивіз свою родину у безпечне місце.
Навчався в дванадцятій школі, закінчив Чернігівську політехніку. Був дуже гарною, світлою людиною, який з перших днів війни допомагав лікарям, возив лікарів і донорів до центру переливання крові. Потім вивіз свою родину, дружину і доньку Міланіну, які десять років, в безпечне місце, і пішов захищати Україну.
Юрій Заїко служив у морській піхоті. Про його загибель рідні та друзі дізналися кілька днів тому. На зв'язок він не виходив. І привітання у телефоні до Дня захисника на Покрову так і залишилося непрочитаним.
Він не служив взагалі, він не військовий, але він був справжнім, справжнім патріотом, який вірив в те, що наші діти повинні жити у вільній країні, вільній Україні, щоб вони були в безпеці. Останні слова, які він сказав нам, це були, що головне, що наші діти в безпеці, а ми зробимо все, що від нас залежить.
сто п'ятнадцятирічна аптечна стійка, яка обертається навколо своєї осі, близько двохсот п'ятдесяти екземплярів медичних інструментів, куточок головного лікаря із речами початку минулого століття. Все це експонати музейної кімнати, яку три роки тому облаштували на території Прилуцької центральної міської лікарні її співробітники Анатолій Шкурат та Олег Шевчук. Нині тут близько тисячі предметів, які пов'язані із історією медичної справи. Серед останніх надходжень – уламки снарядів і стіл військових Зе Ес У. На екскурсії у музеї була наша кореспондентка.
Таких вертушек е, аптечних із усіх музеїв України немає ніде. Є тільки плоскі шкафи.
Цій аптечній ятці, яка обертається навколо своєї осі, сто п'ятнадцять років. Її Анатолій Шкурат знайшов на складах лікарні та облаштував як музейний експонат.
Тут стоїш на одному місці, достаєш, достаєш те, те, що, те, що цікавить. Тут майже дев'яносто предметів, пов'язаних із фармацією. Все, що використовувалося раніше при виготовленні лікарських засобів на території лікарні. Я їх вивчав
З неї та сто тридцятирічної книжки «Основи гігієни» зародилася ідея створення в Прилуцькій лікарні музейної кімнати.
легко. У мене брали із санстанції, брала лікар.
Це було понад три роки тому.
Маючи тільки оці два напрямки, книжки і аптечна стійка, вже можна якийсь міні, міні-куточок робити історичний. Я, я його такі з тампоном такі поставив.
Ще впродовж року Анатолій Шкурат, військовий на пенсії та діючий співробітник лікарні, шукав старовинні та оригінальні предмети, пов'язані із медичною справою, історією закладу.
Це якраз
Все на ентузіазмі. Меценатства тут немає. І тут, щоб було капіталовкладення якесь фундаментальне, ні.
В цій справі знайшов однодумця, завідувача урологічним відділенням Олега Шевчука. Він іще у дві тисячі першому році підготував інформаційний стенд про Прилуцьку лікарню, згодом віддав під музейну кімнату ординаторську урологічного відділення.
пошуком іде. Ну, в основному я орієнтуюсь на те, що вже зроблено. Фото та документ, документам, присвяченим.
Фармпредставники, колеги, хворі, які по Старинці приходять до нас на консультацію чи приїжджають до нас з візитом, вони йдуть в стару ординаторську і бачать, що вивіска «Музейна кімната». Спілкуючись з колегами з других районів і своїми колегами-урологами, ну, поки я розумію, що такого музею нема ніде в області. В області.
Нині тут близько тисячі експонатів. Є речі із понадстолітньою історією. Стіл головного лікаря Сергія Ждановича – один із таких.
І, наскільки я знаю, він і сьогоднішній теж. Все як було, так і є. Тобто всі матеріали, все, все залишилось. Я, я не ставив собі за мету його сто відсотків відреставрувати. Це машинка Ждановича Сергія Миколаївича, тисяча дев'ятсот, також тут телефон тисяча дев'ятсот.
Стіл Анатолій Шкурат облаштував як куточок головного лікаря. Тут є перший мікроскоп лікарні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, телефон тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, друкарська машинка тисяча дев'ятсот десятого року. Це особисті речі Ждановича, які подарувала родина.
Ручка Ждановича, це особисто його. Коли нервував, він зубами трошки кусав це, це кінчик.
Або напувальник тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Початку війни і аж сорок четвертому, кінець сорок п'ятого року був госпіталь.
Ним користувалися, коли на базі лікарні працював госпіталь.
Зараз був би актуальний бульйончиком, напували поранених бійців.
Більшість експонатів датуються від п'ятдесятих до вісімдесятих років.
Ви знаєте, фільм був «Кавказька полонянка», а його дата шприци іголки.
Всіх Анатолій Шкурат класифікував, погрупував та заніс до каталогу.
Голки хірурга, який в вісімдесят дев'ятому році вже був Прилуках.
Це предмети огляду та діагностики.
Це, до речі, це дуже... На той момент ми в Прилуках володіли таким діагностичною такою апаратурою, якої в Києві було дуже мало. І вакуумом допомагали дитинки народитися.
У цій стійці близько двохсот п'ятдесяти хірургічних інструментів.
Стетоскоп наданий Ічнянщиною. З Ічні знали, що в нас створюється музей, привезли і сказали, що це, цим користувався лікар-акушер минулого століття початку, тобто йому десь близько ста, а може більше років. З, із дерева легкий такий,
Куточок стоматології.
такий звук, що можна комусь нагадати дитинство. Такі антуражні елементи, які, в принципі, знаходились,
Деякі із екземплярів музею іноді повертаються до роботи. Наприклад, ручна центрифуга знадобилася в лабораторії, коли були перебої зі світлом.
да, те, що дядько недавно її забрав. Тобто вона деякий час зберігалась в лабораторії як на всякий випадок, як резервна.
Із останніх надходжень до музею – уламки снарядів із тіл поранених військових Збройних сил України.
Із тіл наших хлопців, які воювали поряд з Прилуками. Це бачите, які маси
На воєнну тематику Анатолій Шкурат планує створити окрему експозицію.
поранені, тяжко поранені. Всіх поранених, які були прийняті в нашій лікарні, наші лікарі спасли.
Надія Мартишко, Суспільне, новини Чернігів.
Хлопці і чим визвали сміх.
Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.